Добрий день, мої любі малята! Я вас всіх вітаю та гарного дня вам всім бажаю. Сьогодні у нас буде заняття з грамоти. Дітки, і так ми з вами попали до лісу, а тут росте дуже багато дерев. І ось в лісі побував звукоїд. Він, дітки, багато наробив там шкоди. І в назві дерев він, дітки, з'їв перший звук. А ви повинні вгадати, яке це дерево. Ереза. Яке це дерево, дітки? Правильно, береза. Який звук з'їв звукоїд? Б. Правильно. Друге дерево, дітки. Уп. Уп. Яке це е, дерево, дітки? Правильно, це дуб. Який перший звук з'їв звукоїд? Звук Д. Дальше. Алина. Це кущ, дітки. Алина. Здогадалися? Правильно, це калина. Перший звук, дітки, який? Звук К. Правильно. Так, а це що за дерево? Лен. Лен. Це яке, дітки, дерево? Клен. Який перший звук звукоїд з'їв? Звук К. Правильно. А тепер, дітки, звукоїд відгриз останні звуки в назвах дерев. Горобин. Яке це дерево? Горобина, правильно. Сосн. Сосн. Це яке дерево, дітки? Сосна. Який останній звук? А. Молодці. Дальше. Лип. Лип. Це яке дерево? Липа. Правильно. Який останній звук? А. Правильно. А це що за слово? Назва дерева чи куща? Догадайтесь. Шипшин. Це що, дітки? Шипшина. Який останній звук? Звук А. Молодці. А тепер, дітки, ми попали з вами в країну звуків. І в ось цій країні, дітки, немає, не називають ім'я по батькові, от, прізвище. Там тільки називають перший і останній звук в іменах. Вова. Який перший звук? В, а другий, а останній звук А. Ось вони так і гукають. В, А. Так. Христина. Це, дітки, е, яке ім'я?
Це ім'я дівчинки. І як ви гадаєте, як вони гукають? Х, А, правильно. Борис. Б, С. Так. Андрій. А, Й. Молодці. Дітки, а тепер ще пограємо в гру з крокодилом Гена. Крокодил Гена, дітки, відпочивав в Африці. І ось він привіз дуже багато подарунків для звірят. І ось він зайчику, як ви думаєте, яку іграшку привіз? Ця іграшка теж, теж починається із звука З. Яка це іграшка? Правильно, зірка. А що ж він привіз лисеняткому? Лисенятку? Перший звук який, дітки? Л. Давайте придумаємо, що він привіз лисеняткові? Льодянець, правильно, ще що можна привезти? Льодяник, лопатку, лійку, правильно, багато слів підібрали. А вовчику, як ви думаєте? Перший звук який? В. То я, яку іграшку привіз? Велосипед. А як ви думаєте, що ж він привіз білоці? Бо він не тільки іграшка, ще й ласощі привозив. Бублик, правильно. А кошеняткові що він привіз? Що він кошеняткові привіз? Іграшку привіз, клоуна. Молодці, дітки, гарно ви грали. Дітки, а зараз нам треба з вами до цих схем, які ви бачите, ось, скласти речення про дерева. Дітки, як ви гадаєте, скільки слів у першому реченні? У першому реченні? Давайте порахуємо по схемі. Одне, два, три, чотири. Яке можна придумати речення? Дерева приносять велику користь. Молодці! А по другій схемі ви бачите, що перше слово буде яке? Коротеньке. Так. Давайте складемо речення. В лісі росте багато дерев. Молодці! Гарні речення ви придумали. Дітки, а тепер давайте з вами поділимо слово багато на склади. Скільки тут складів? Багато. Правильно, три склади. Дітки, який перший склад? Ба, другий га, а третій то. Дітки, а який склад наголошений? Багато. Правильно, наголошений другий склад. Ось ми поставимо цей значок наголосу. Багато. Так. Дітки, а тепер давайте поділимо на склади слово сосна.
Сосна. Скільки тут складів? Правильно, два склади. Діти, а який наголошений склад? Сосна. Сосна. Правильно, другий склад наголошений. Який звук наголошений? А. Молодці. Діти, а давайте тепер придумаємо слово з одним складом. Яке тут є слово? Дуб. Правильно. І ще яке? Клен. Правильно, дітки. Тут всього по одному складу. Дітки, а тепер ось ви бачите тут схему звукову. Ось нам треба придумати з вами слова по цим звуковим схемам. Подивіться уважно, скільки тут звуків. Один, два, три, чотири. Яке сюди підійде слово? Правильно, підійде слово клен. Перший звук який? К, другий Л, третій Е і четвертий звук Н. Молодці. А тепер ось треба придумати слово до цієї схеми. Яке тут слово? Згадалися? Тут три склади. Так. Давайте. Хто придумав уже? Правильно, береза. Ну, давайте. Береза. Три склади. Перший звук який? Б, другий Е, третій Р, четвертий Е, п'ятий звук З і останній звук А. Так скільки тут голосних, дітки? Тут три голосних. Скільки приголосних? Три приголосних. А які ці приголосні? Правильно, тверді приголосні. Ви, дітки, сьогодні дуже гарно працювали, всі справились з завданням. Заняття наше підійшло до кінця. До побачення!